Слава Богу! Читаю я прочитані слова першим братом і ранішнім братом, а другим братом недочитаний. Він остановився на двадцять шостому віршу, другий розділ Луки, я читаю з двадцять сьомого. І він прийшов натхнений духом в храм, і коли батьки принесли дитя Ісуса, щоб виконати над ним установлене законним звичаєм, він взяв його на руки і, прославляючи Бога, і сказав: «Нині, владико, відпускаєш раба Твого спокої згідно з Твоїм словом, бо очі мої бачили спасіння Твоє, яке Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту язичникам і славу на славу народу Твого Ізраїля». І для основи своєї проповіді повторюю тридцятий вірш. «Бо очі мої бачили спасіння Твоє». Брати та сестри, ви знаєте, я сьогодні, вона так признаюся, я дуже так був в переживанні. Переживанні був за вірші, за пісні, за проповіді, але Бог благословив, слава Богу. Я дякую Богу і братам, сестрам, які готувалися, які співали, вірші розказували, братам, які проповідували, хай Бог їх благословить. Я прочитав такі слова, ви знаєте, я вчора ввечері сів і думаю, завтра буду вечором проповідувати. Ранком буде це місце прочитуватися. І тако в своєму розумі, думаю, за зустріч точно прочитають. Будуть читати, як Симе-, Симеон зустрівся, за благочестя будуть читати. І я почав кожного вірша так прочитувати і остановився так уважно на тридцятому вірші. «Ібо очі мої побачать твоє спасіння». Брати та сестри, я хотів би також цією моєю такою думкою і поділитися разом із вами, бо очі мої бачать твоє спасіння. Коли Симеон прийшов у храм по вдохновенню і принесли, я зачитував батьки дитя, і він взяв на руки і почав благословляти Бога, бо йому було сказано Духом Святим, що ти не відійдеш від цієї землі, не помреш, поки ти не побачиш Господа. І він ждав, ждав, але коли прийшов, і він побачив це дитя, і він почав говорити до Бога, славить Бога. І каже, мої очі побачили, бачать спасіння Твоє. Брати та сестри, моя проповідь, це основа проповіді на цьому віршу тридцятому. Що ми бачимо? Як ми бачимо?
І куди ми дивимося. Брати та сестри, ви знаєте, можна правильно бачити, а можна неправильно бачити, а можна бути зовсім сліпими. Брати та сестри, от цей Симеон, він правильно бачив, він мав спілкування з Богом, щоб правильно дивитися, да? То потрібно мати спілкування з Богом. Тому що навіть у така поговорка була в одній Ісуса Христа, каже, коли сліпі веде сліпого, то що вони? Оба в яму падуть. Ну, їх виходу нема, вони не бачать, куди йдуть. Але коли, коли один зрячий, а веде сліпого, то він обов'язково обведе ту яму. Брати та сестри, ви знаєте, і Христос не раз нагадував за наші очі, як ми дивимося. Він в своїй нагорній проповіді говорив одного разу, каже, що ти дивишся на брата, оць, на брата, на його, яка в його є оці порошинка. А бревна в своєму оці ти не бачиш. Каже, ліцемере, вийми спочатку бревно з свого ока, тоді ти будеш правильно бачити, правильно бачити, як винять порошинку із брата. І знаєте, воно так і є. От візьмемо в нашому житті, ми дивимося, от та сестра, той брат. Ну, всі гріхи бачимо, правда, всі, всі недостатки. А себе я святий, я чистий. І це вже ми неправильно бачимо. Спочатку потрібно подивитися на свою ту колоду, на бревно подивитися. І його винять потрібно, тоді я буду правильно бачити. А можна бути просто сліпими. Ви знаєте, от одного разу Ісус Христос розказував притчі за сіяча, і підійшли до нього учні і каже, що ти притчами говориш? Тож вони не понімають, не розбирають, що таке. Але Христос каже, тому що вам дано знати таємниці Царства Небесного. А впрочем, їм не здано. І каже, хто має, тому буде додаватися. А хто не, не має, і те забереться, що він має. От візьмімо, чоловік порожній. І каже, що там далі? Тому що, каже, вони, дивлячись, не бачать. Ну, сліпі є. Очі є, дивлячись, але вони не бачать, що робиться, хто таки говорить. Ви знаєте, і таких прикладів можна було багато-багато говорити. От навіть візьмімо, ми недавно святкували Різдво нашого Господа Ісуса Христа, коли Він воплотився на землю, прийшов як Месія. От візьмімо, ті є мудреці, вони правильно дивилися, вони наблюдали над тими зорами, і явилася зора, знали, що прийшов Месія на світ. Віфлея, йдуть вони у У Віфлеєм, знаєте, і знаходять, але спочатку прийшли до цара і думають, що хто-хто, а цар, священники точно знають, де народився цар юдейський. Але вони неправильно бачили, і цар неправильно, і священники неправильно, і, знаєте, вони цього не бачили. Перед ними народився цар, потрібно поклонитися. Але цей цар стривожився. Як так? Другий цар народився. І, не знаю, скликав первосвящеників, книжників. І питає, де народився цар юдейський, де? Піднімайте свої книжки, закон піднімайте, читайте. І йому поясняють, бо так, каже, написано пророків. І він прикликує цих мудреців і каже, ідіть. Ви найдіть, поклоніться, і коли прийдете назад, і, і мені скажете, я піду йому поклоню. Його була хитрость, хитрость. Ви знаєте, він неправильно дивився, він хотів погубити дитинку, але це Бог не дозволив, він сліпець. Сліпець, він нічого не бачить. Ви знаєте, і багато можна священного писання говорить, яка людина зряча, духовно, а яка бачить. От візьмімо такі проблеми, да? І людина духовна, вона спокійна. От візьмімо одного разу, коли цар сирійський прийшов війною на один город Наїн. Прийшов і хотіли взяти Єлисея, просто живим взяти. Їм потрібний був такий чоловік, щоб знав би. Бо йому сказали, він знає, що ти навіть по таємних комнатах щось кажеш, і він вже все знає, розказує цару ізраїльському, все розказує. І посилає туди військо, окружають цей город. Вранці встає, встає цей Єлисей і його слуга. Слуга стривожений, уви, господин мой, що нам робить, куди втікати, куди їхати? Що робить? Ми окружені, військо кругом нашого города. Ви знаєте, а цей Єлисей йде спокійний. Каже, ти є, що з нами більше, ніж з ними. То військо, представляєте, на конях, колісниці. І каже, з нами більше, він спокійний, він знає, що він під охороною Божою. Не потрібно нікуди втікати, потрібно на місці оставатися і молитися, Господи, відкрий цьому слузі, відкрий очі. І він відкриває йому очі, він сліпий був духовно, сліпий, зовсім сліпий, нічого не знав. І вроді би ходив біля пророка, ходив разом. І Бог відкриває йому очі, він бачить військо ангелів, який кругом огняний, кругом цього города. Що те військо земне, брати та сестри? Ви знаєте, це така різниця, що людина бачить духовна, і вона спокійно, спокійно лягає, спокійно з Богом устає, вона спокійна. Але коли людина сліпа, ну людина сліпа що? Вона тільки бачить новини, вона бачить, що робиться там, розруха, воюють, і от ближе, ближе надходять, все, потрібно втікати. Все, людина плотська.
Вона сліпа. Ви знаєте, але духовна людина, вона бачить Бога. Вона бачить, хто за ним стоїть, хто за, за неї постраждав, пішов на Голгофу. Брати та сестри, такий є наш Господь. Потрібно добре бачити. Потрібно добре бачити. А щоб потрібно бачити, потрібно мати контакт із Богом. От я хотів би сказати одного чоловіка, цара, бо, цара, перший цар, вибраний був е, народом, Бог каже, оце вам цар, слухайте його, Саул. І знаєте, він царував, і одного разу він не повинувся, просто не послухався Бога, не послухався. Прийшов пророк Самуїл, каже, так і так сказав Бог, іди, поражай Амаліка, всіх предай мечу, закляттю, все, воно все Боже. І знаєте, він пішов, каже, бо я згадав, що Амалік зробив, коли йшов Ізраїль із пустинею, з Єгипта. Я, каже, це згадав. І каже, предай мечу його. І що? Він пішов, але коли він пішов, то його були духовні очі закриті. Він дивився на плотськими очима, що перед ним? Бики откормлені, телята, що робить? Давай забирати їх. Позабирав, а, візьмемо для жертвоприношення, там, наверно, і для себе, заберемо їх. І забрали. І що вийшло? Брати та сестри, і Бог прогнівався на цього Саула. Каже, я шкодую, що я його поставив царем. І вибрав собі цара по серцю Давіда, який він вже служив перед Богом. Брати та сестри, як сьогодні нам потрібно бачить, бачить, правильно бачить. Написано до євреїв, каже, написано, що без віри Богу догодити ну неможливо. Людина должна вірувати, а щоб вірити, вона должна бачити. Вона должна бачити. Брати та сестри, от візьмемо одного разу, коли Христос ходив і Нафанаїл знаходить Філіпа і каже, ходи, побачимо. Ходи, побачимо, ми знайшли того, котрий писав Мойсей, пророк Ісуса, сина Давидового із Віфлієма. Каже, ходи, побачимо. І сина Йосифова. Каже, ходи. А він каже, ні, не пойду. Там, каже, хіба щось добре є? Ну не піду. І знаєте, і він його переконав. Ходи, побачимо. І коли він наближався, то йому Господь очі відкрив. Ви знаєте, людина, коли від... наближається до Господа, то Бог і відкриває очі. І він, коли почав підходити, і Христос каже, що істинно ізраїльтянин іде, в якому нема лукавства. А звідки ти мене знаєш? А перш ніж, каже, тебе Филіп покликав, я тебе бачив, як ти там сидів під смоковницею, Раві, ти Господь, ти цар Ізраїлів. Брати та сестри, ви знаєте, щоб нам бачити духовними очима, нам потрібно повірити. Нам потрібно повірити у Господа, довіритися, будь спокійними. І тоді Господь нам відкриє очі.
Духовні очі. І ми не будемо переживати. Ми будемо тільки надіятися на нашого Господа, і Господь нас збереже, помилує. Тому хай нам Господь допоможе, благословить, брати та сестри. Подякуємо нашому Богу за це зібрання, за проповіді, за вірші, за пісні. Подякуємо Богу, що ми маємо такий час, такий небезпечний час, да? Е, тривожний час, воєнний час, але ми можемо так збиратися разом і прославляти ім'я Господа. Я думаю, є за що дякувати. Подякуємо нашого Господа і будемо просити благословення, щоб Він надальше нас оберігав. І ми будемо зараз молитися, тут ще є записки, тут написані записки нашої сестри, брати писали, і хтось передавав онлайн, дивився і просить молитися. Брати та сестри, помолимося, хай Господь благословить їх, щоб вони теж бачили, що за ним є Господь за ними і за нами. Брати та сестри, преклоняємо коліна, молимося. Амінь.